Первий спудей. Єсть для чого гойні слези виливати, серце, усти і шатми жаль свой освідчати. Бо то смерть горкая невчесне порвала славного рицара, з котрого похвала кролю, пану і Речі Посполитой била, бо його слава в многих краях земних слила. Славноє войско годно такого гетьмана, котрий пильне стерег чести своєго пана, умів мудре тим сильним войском керувати, доброго любив, злого зась звикв бив карати. Для того ж і звитязства часто доказовав, же карность з послушенством в своїм войску мівав. Пильне он того стерег, би война з християни християном не била, леч только з погани, котрих он водою і сухом воював, і пліненних християн з моці їх видирав. Слушне о том гетьмані каждый держать може, же бив правий гетьман. Дай му вічний покой, Боже. За великую собі мів то нагороду, гди з неволі визволив кого на свободу. Гди ж война для тих только причин має бити, себе от кривд і іних также боронити. О, цни, гетьмане, славний в людях по всі віки! Нехай тя прийме Христос в небеснії лики. Стефан Почаський.